Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. І знову, і знову цікавий і епічний, і настрільний бій. Все як ти любиш, бо зараз Леопард 1 буде настрілювати. А потім він також буде настрілювати, аж допоки не останеться в меншості. І ще йому потім доведеться настрілювати, а ми будемо дивитись і насолоджуватись, як гравець під нікнеймом Inferno Shine на першому леопарді буде давати дамагу. Одразу їде на середину, світить ТВП і дає перший постріл, бо леопард і може, і вміє. Да, опа, другий не встигає залетіти, не дивлячись на то, що підкалібери в нього досить швидкі. У зводі з нашим героєм грає ще ТВП-ха, і взагалі бій у нас на мапі Перевал відбувається поміж десятих рівней. Ого, арта стріляє на щось в Е50М. Я так розумію, напевно, Е50 не дала проїхати арті. Фіг знає, що вона вирішила туди стріляти, але вже поголубіла. Дивний, дивний гравець не дає своїм грати, замість того, щоб давати дамагу, чим же ж так наперчив, підсолив і так далі Е50, я не знаю. Але нарешті починають летіти залпи у ворогів. Так, що маємо? Вниз до льодовика поїхали три танки, праворуч стоять на центрі ПТ екрани, наче все ще й непогано. І ліворуч є купа танчиків, а поруч є Ях ПЗ-100 в цікавому камуфляжі із коврика. <laughs> Ой, так, загинув наш союзник, його вбила ГВЄ. Ну, дуже далеко виїхав, якраз під неї став. І я б сказав би, що тут на Леопарді досить важкувато, бо нема таких відкритих місць для пострілушок, окрім тої позиції, на якій він щойно був. І того він їде шукати собі якихось інших місць для прострілів. Ось там десь суперкінь. До нього мчить наш кронваген і є шанс настріляти. Залітає в НЛД. Непогано, непогано. Ще можна давати, поки що ситуація 1-3. І бачу, що знизу, напевно, зараз червоненькі сунутимуть. Так, знизу вони вже їдуть, там тільки два союзники, і зараз їм буде 0 <laughs> з тієї сторони. Що означає, що для нашого леопарда не найкраща ситуація складається, йому доведеться щось вигадувати. Загинула вже прожета. І що? І зараз має загинути, хто там, Чифтейн. Inferno Shine бачить відповідно те саме, чітко розуміє, чим все це має закінчитись, бо вже 1-5. Зараз та арава плюс танчики зсередини всі викатять і закидають і Ягу, і Е50М. І того шансів в них вижити майже немає. Тому Леопард мчить на єдину позицію, з якої ще можна буде щось відіграти, і на шляху до дає здачі арті, щоб вона не стріляла по своїм.
Так би мовити, вчить його життю, хоча це не має жодного сенсу. А арта ще й впала і розбилася. Ну, чудово, чудово відіграв гравець на бачаті, прям корисно так. Але оскільки може, стільки настрілює тут з кущів, летить арта, добре не долетіла. Пощастило, бо могло дуже неприємно прилетіти. Тут ще одна плюха залітає, хоча він цілився майже в камінь. Майже там трошечки. Фартить 2-9 рахунок. Увага, 2-9. Це один з найепічніших рахунків, з яких взагалі можна щось виграти. І я не бачив ще такого, щоб з 2-9 хтось вигравав. Бачив, щоб з 1-8 або 2-8 там було окей, а з 2-9 ще не бачив. Ну давай дивитись, бо ж цікаво, як таку ситуацію можна розрулити узагалі. Майже вся команда зараз приїде до наших гравців, а їх тут лише шестеро. Частина знизу, частина туточки. Їде Удес, просвічується через кущі, але не пробивається. Добре, що підскочила союзна ВЗХ 55-й, вона з бази допомагає леопарду, і він має відсвітитися і знову таки дати. Якраз поки ТВПХ доїде і ВЗХ, о, як же ж він погано стрільнув. Мав давати тут законний дамаг, прям 100% мав давати. Арта, нормальна арта накидує, ТВПХ відіграли 3-9, вже непогано. Не так погано, точніше, як було до того, але сам бачиш, ситуація складна. Хоча леопарди фуловий, та тут арта закидує періодично. Так, поремонтував екіпаж і добив. Добив ТВП 4-11 тим часом. Четверо залишаються проти 11. І це дуже неприємна ситуація. Так, Удеса треба давати, треба давати, але страшно. Страшно, бо можна й отримати. Знову летить арта, знову контузія екіпажу, об'єкт 277 виїжджає на везеху. Ну тут в прийомці ліпше, ліпше приймати, забирають вони втрьох. Чи арта не стріляла, я не встиг помітити, але вже 6-12 і більше 4000 сумарки зробив наш леопард. Він поки що фуловий, але червоненькі сунуть прям скрізь. І спереду, і ззаду, так би мовити, а леопард тут щось хоче побачити, когось і постріляти. Як на мою думку, то він даремно тут залишив везеху одну проти двох танчиків, трьох. Все, вона вже не виживає. Хам'як в нас стріляє, але не влучає. Боже, як щастить. Просто, просто люто щастить. Я так розумію, що леопард в цей момент вже просто намагається настріляти хоч щось, бо розуміє, що навряд чи він тут затягне бій, але ще не вечір. Ще не вечір, їде Фош, їде його величезна піпка, в яку можна бити, і так воно і є. А не хочеться від Фоша отримувати. Тут Удеси 140-й, всі приїхали пострілятися, але вони шотні половина, і ще не забили ГВЄ.
Зараз вона буде гинути, і це буде Колобанов. Колобанов проти 7. Колобанов проти 7 ворогів. Епічно, епічно, і забирає він ще й Удеса. Отак от, залишається п'ятеро. П'ятеро і прожета, яка стоїть на захопленні. Де ще фулова ФВХ і суперкінь плюс 2 арти. І проти нашого цілого леопарда, який якимось чином жодного разу не отримав по обличчю, і ціленький. Ціленький і зробив майже 7к сумарки, і прожето його не б'є. Як це відбувається? Як це відбувається? Поясніть, як йому так фартить в цьому бою, що його до сих пір всі хпшки цілі. Ну як? Ну як? Ну просто, ну в танчика, ну не броні, нічого немає, він цілий до сих пір. Ох, трошки, трошки і не летить. Ну не все ж так має шартити, фартити, щастити. Зліпив ці два слова в одно прожето, боже, які вони морепродукти, я просто не можу. Просто не можу, вони вже думають, та виграємо хоч би як. Хоча прожето зараз ховається, не пробивається, на таран летить наш герой, отримує на 425 шкоди. Даремно, краще б він би обережненько прийняв би плюху і дав би у відповідь, а не спішав би одразу з пострілом. Але що ж, 8 фрагів він зробив, хто я такий, щоб розказувати йому, як грати, бо ще 3 залишилось. В нього добряче пуляк, летить арта знову ж таки, і десь суперкінь і ФВХ. Від ФВХ можна від ваншоту вилетіти в ангар, хоча її давно ніде не видно, як і суперконя, який світився останнього разу на центрі, а зараз невідомо де. Що ж, саме час ставити лайк, бо епічність цього бою досить висока і не треба пропускати такий момент. А коментар вже, як зазвичай, після результатів бою краще написати. Так, їде леопард, хочеш таки виграти, правильно, що ж йому ще робити, 6 хвилин залишається, то треба їхати і добивати ворогів. Подивимось, що воно тут буде далі. Обережненько їде, але тут каундо кінь стоїть. А що, він вже відпочиває? О, це халява. Ну, це виходить дуже халявна кінцівка, бо він зараз має забирати того коня. Не знаю, може в людей світло вимкнули, що я ще можу сказати, а може вони просто так щиро повірили в свою перемогу, що вже взагалі ні про що не думають. Забирає тут він коня, робить 9-й фраг. Далі я маю трохи прискорити, доки ми знайдемо ту февеху.
Досить цікаво, як йому так щастить, але таке буває, він 8 фрагів зробив. Тут б'є арту, яка приїхала стрілятися. І судячи з того, що він до сих пір не отримує дамагу, ФВХ не стріляє. Не стріляє, її там або нема, або вона АФК. Така є інформація. Що ж, 10-й фраг законно зробив, сам стріляв, сам все робив і їде далі. Їде далі, перезаряджає на підкаліберні снаряди, намагається простріляти в кущик, але ж нема з того ніякого ефекту. Он стоїть ФВХ. І, ну прям дуже щастить нашому герою в кінцівці, майже 2000 халявного дамагу стоїть, того він вистрілює. Того він вистрілює. І що буде, буде далі піжонити, бо він хоче медальку Фадіна. Я включу на X16, щоб він вистріляв всі свої пульки значно швидше, ніж то б ми так чекали. І останні пульки вже почекаємо. Отож, такий був доволі епічний бій і не без везіння, бо цілих два танчика в кінцівці бою залишилися АФК. Я ж кажу, вони напевно подумали, що все вже перемога 100% і пішли відпочивати. Але ж ні, і ФВХ віддала 1850 своїх хпшек і 11 фраг. І медальку Фадіна, а ми давай подивимося епічні результати цього бою. Отакі вони цікаві. Інферно Шайн настріляв на майстра, Касталома і купу медальок. Фадіна, Колобанова, Паскучі, медаль Пула, основний калібр. Також взвод взяв критичний внесок і воїна, звісно. Отакі чудові результати. 11 фрагів, 10к дамагу. Навіть щось трошечки насвітив і вийшов плюс, незважаючи на те, що вистріляв купу снарядів просто в нікуди. 66 тисяч заробив, досвіду отримав. Підписку, лайк, колокольчик також від мене і, я думаю, від тебе. А я заряджаю тебе на удачу і до зустрічі в наступних боях та, звісно, у вечірніх стрімчиках на каналі Юрко. Всього найкращого і хай тобі щастить!